Ось сьогодні я збиралася на ефір і в студію зайшла, і знаєте, такий красивий блокнот лежить. Думаю, ну, чий це він? Заберу, напевно, собі. А хочете, вам покажу? А це зовсім, виявляється, не блокнот. Це, виявляється, увага, це підсвітка. Він має три кольори. От зараз я закрию. Він має помаранчевий, ви зараз бачите, у нас просто в студії світло, занадто яскраво, якщо виключити. Помаранчевий, червоний і жовтий. І ви зараз це бачите. В кінці в нас є магніт, яким ви фіксуєте, ось так ставите, і він стоїть. Також ми маємо зарядку, яка, ось ви бачите, вихід. Вихід у нас USB, що досить таки зручно. Заряджати його потрібно 4 години, а світити він може 8 годин, що досить таки зручно. Розривається, як ви побачили щойно, я здивована, на 360 градусів, що досить таки зручно, тому що буде охоплювати простір, який знаходиться навколо нічника книги. Так, я насправді шокована, думала, це блокнот. Головне, що він водонепроникний, ось тому що це тут знаходиться такий, знаєте, нетканий матеріал, який не дозволяє, аби вода проникала всередину. І заряджається 4 години, а тримає 8 годин. Повірте, зараз, коли ми не знаємо, яка у нас буде зима, так? Чи буде у нас відключення світла, тому що потрібно берегти електроенергію, бо, можливо, знову будуть бити по електростанціях. Ми ж не знаємо. А саме ось такий нічник у вигляді блокнота, повірте, ніхто навіть не здогадається, що це нічник. Я чесно думала, що це блокнот. Він зможе вам допомогти от повністю замінити оці всі такі моменти. Ви зараз бачите, так, що він світиться. Він має три кольори. Зараз вам покажу інший. Це жовтий, це білий. Це у нас такий, він помаранчевий. І знову ж таки жовтий. І завертаємо. У нас магніт, на якому це все тримається. Ну хіба не вау? Мені здається, це вау. Я не...
Не очікувала, що таке от може бути. Навіть дуже зручно покласти для дитини там в школу, тому що під час повітряної тривоги їх спускають в підвали, так? А якщо будуть вимикати світло, ну, користуватися фонариком від телефону, може розрядитись телефон. А так дитина може з собою носити ось такий світильник у вигляді книги, блокноту, який буде давати там певний відсоток світла. Розміри це 12 на 10 сантиметрів. Код товару ДТ972. Пропоную, будь ласка, нашим колегам, моїм колегам, працівникам нашої такої телекомпанії, телемагазину «PROVENCE», давайте зробимо пропозицію більш доступнішою. Давайте замість 1500 ми візьмемо щось більш таке, що буде нам підходити. От ви бачите, світиться, так? От, повертаю вам. Тож, цей чудовий блокнот, у нас вихід USB-кабель, що досить зручно, бо буде підходити до всіх зарядних, не треба шукати. Ну, зараз вам розкручу, покажу, що дійсно підходить. Єдине, що вам треба буде придбати саму вилочку цю. Це досить таки зручно, що воно заряджається саме ось таким моментом. От, все. І ви вставили це в вилочку і в розеточку. І ніяких проблем. І заряджається. Нагадаю, що заряджається 4 години, а світить і тримає 8 годин. Тож, сьогоднішню пропозицію ми вам віддаємо за 799 гривень. Це вау-пропозиція насправді. Тому що, ну давайте говорити відверто, фонарики коштують не таких доступних цін, як би нам хотілося. Тим більше, якщо це для дитини зробити, то це досить зручно, бо він маленький, він не займає багато місця, але незважаючи на те, що він такий маленький, він розгортається на 360 градусів. Код товару ДТ972. Телефонуйте за номером 0800 21 44 88. Також, якщо ви замовите більше, ніж дві одиниці, у вас буде знижка мінус 100 гривень. Чи то світильник, книга, чи то статуетка в одну накладну, і у вас обов'язково буде знижка. Тож, дзвінки безкоштовні, доставка у нас, любі мої, також безкоштовна. Ви не зволікайте, тому що на такі товари зазвичай у нас надзвичайно великий попит. Тож, поки ви маєте можливість, телефонуйте та замовляйте, а ми рухаємося далі. Номер 0800 21 44 88. Повернемось до вас через декілька секунд.